Тихого і мирного вам усім вечора. Сьогодні неймовірний день. Сьогодні в нас два свята. Перше свято – це День Збройних сил України. І я хочу привітати вас з цим днем, привітати всіх тих, хто захищає нашу країну і на позиціях, і в тилу. Побажати нам всім перемоги, миру, терпіння, витримки, здоров'я міцного. Ну і друге свято – це День Святого Миколая. Це захисник <laughs> наших діток маленьких. А ви зрозумієте, що всі наші захисники, котрі навіть великі вже, вони все одно залишаються для нас дітьми. Тому я дуже хочу, щоб Святий Миколай надіслав нам в Україну всю ту потрібну зброю, котра допоможе нам нашу перемогу наблизити і захистити нашу країну. Я хочу, щоб кожен захисник на фронті під своєю подушкою знайшов гарне спорядження, машини, котрі вони потребують, екофлоу, все, все-все, тепловізори, бо це велика потреба зараз на фронті. Тому гуртуємось разом і допомагаємо. Ну, а в мене продовжується моя різдвяна казка про нашого котика у шкарпетках. Тож, беріть своє улюблене в'язанечко, вмощуйтесь позручніше. Ну, а я починаю. Ми з вами вчора зупинилися на казочці, що наш котик у шкарпетках і наша подружка Мушка познайомилися зі справжнім котом у чоботях. Ну, як справжнім? Трохи справжнім, бо ви всі розумієте, що котик був зачаклований злою чаклункою депресухою і потребував допомоги їхньої господині.
Ну, а тепер давайте подивимось, яке ж продовження нам запропонувала наша пані Лариса в нашому адвент-календарику. Відкриваємо нашу хатинку з казками, шукаємо номер 6. Так, ось він, номер 6. Сподіваюся, це не дев'ятий <laughs> номер, бо вони не дев'ятий, ось такий йде. Так, номер 6. Відкриваємо його. Так, і в нас ще котики з'явилися, дивіться. Так. Ой, які гарненькі заглушечки, так? Да, це заглушечки для спиць. Бачите, там є отвір. Це для тоненьких спиць, а це для таких, напевно, шестірка, вісьмірка. Ось такі гарнюські затискачі для спиць. Тому зараз ми продовжимо нашу казочку. Якось увечері, коли наш котик з мушкою гралися клубочками ниточок, котрі залишила їхня господиня на диванчику, а сама пішла до себе в кімнатку вишивати нашого котика у чоботях, давати йому силу. Наші котики гралися, гралися і не помітили, як випадково, зачепившись кіхтиком за ниточку, розторочили пів светрика господині. Вони засмутилися, розплакалися, побачили посеред кімнати розпущені петлі, витягнуті магічні палички спиці і сіли і плачуть. І тут почули вони знову дзвіночок. І з-під дверей кімнати господині знову вийшла тінь нашого котика у чоботях. Чому ви плачете? Ми шкоду зробили, ми розпустили її светрик. Що тепер робити? Якби я могла в'язати, я б сиділа цілу ніченьку в'язала. І я б тобі допомагав, якби я міг в'язати. Але в мене лапки, я не вмію цього робити. Ви знаєте, сказав котик у чоботях, є така країна спущених петель. В тій країні є велика гора з моточками, клубочками, розпущеними, так як і ви зробили, светриками.
І якщо ви розберете ту гору, ви там знайдете магічні затискачі для спиць, котрі вам допоможуть. Але як нам туди потрапити? Ми ж не знаємо, де ця країна. Нічого, сказав котик у чоботях, ми разом з чарівним дзвіночком вам допоможемо. І тоді дзвіночок торкнувся одного чобітка, другого чобітка, і вони обоє стали магічними. І через секунду наші котики потрапили в неймовірну країну спущених петель. Там було стільки різнокольорових моточків, ціла галявина. Грайся, скільки хочеш. Але вони розуміли, що в них є завдання, котре вони мають виконати дуже-дуже швидко. Вони пішли по цій долинці і побачили попереду себе величезну гору цих моточків. Боже, коли ж ми їх розберемо? Як же ми це все зробимо? Вони почали розбирати ті моточки, лапки боліли, хвостики опускалися. І тут до них прийшли інші котики, котрі почали допомагати їм розбирати ці моточки, бо вони почули від кота у чоботях про проблему наших котиків. Працювали вони довго, здавалося, що цілу вічність. Але нарешті ця гора була розібрана, і під горою вони знайшли наші чарівні затискачі для спиць. Взяли вони їх у ручки, у лапки і понесли додому. І коли вони прийшли додому, ось ці затискачі для спиць ожили, ось ці котики, і почали швиденько в'язати светрика. Це було неймовірно магічно. Петельки вкладалися у візеруночок, спиці стукали, як шалені. І ось нарешті светрик був надітий на спиці так, як і мало бути, як і закінчила їхня господиня. Потім наш дзвіночок доторкнувся до інших затискачів спиць, і вони ожили, одяглися на спиці, і вже ніколи, ніколи, ніколи наші петельки не сповзали зі спиць. Наші котики були задоволені, бо знали, що вранці їхня господиня прокинеться і шкоди видно не буде. А ваші котики допомагають вам зі спущеними петельками?
Ось таке в нас була казочка на сьогодні. Так, а зараз ми подивимося продовження нашого адвент-завдання. Так, що тут нам наш адвентик приготував на сьогодні? Переглянь свої старі роботи і вибери три улюблених. <laughs> Ну, чесно вам скажу, все, що я роблю своїми руками, моє улюблене. У мене немає жодної роботи, в котру б я не вкладала всю себе без останку. Але дійсно є декілька робіт, котрими я пишаюся і вважаю, що зроблені вони дуже професійно. Тому спробую сьогодні вам знайти ці світлинки і поставити ось тут ось у куточку. Ось таке завдання в мене на сьогоднішній день. Сьогодні в нас 6 грудня, субота, шостий день адвент-календаря, <laughs> я не сказала про це. І в нас сьогодні в шаленому тижні стартів є день тиші, в котрий ми просуваємо, продовжуємо ті старти, котрі ми розпочали на цьому тижні. А що вже з того вийде, ви побачите в завтрашньому підсумковому відео. Обов'язково приходьте до мене в гості ще раз <laughs> завтра. Ну і, звичайно, завтра буде продовження нашої казочки про кота у шкарпетках. А на сьогодні наша хатинка казок зачиняється. Чекаю завтра вас до себе у гості. Бережіть себе. Обіймаю кожного.